Вдаються до послуг охоронців як державних, так і з недержавних структур. Нині лише у столиці охороняють щонайменше 50 тисяч помешкань. Приїздять стражі, коли спрацьовує сигналізація. Лише в однієї охоронної фірми за день може бути по 10 викликів. Інколи затримують злодіїв на гарячому, а ще частіше перешкоджають лихим ділкам. Тож оплата за послуги охоронців виправдовується.
Жодного шансу для зловмисників. Охоронці квартир працюють швидко та рішуче. До помешкання, де спрацювала сигналізація, група швидкого реагування приїздить за 4 хвилини. Сигнал спочатку надходить на пульт. Диспетчери миттєво телефонують до найближчого наряду.
Пятый наряд. Все. Лебедева Кумача. Дом первый, все, едем.
Це як тривожна кнопка в офісах та банках. Оперативно, надійно захищено, кажуть надто обережні власники помешкань.
Я хочу бути захищеним. Сигналізація мені в цьому допомагає. Почуваю себе впевненим. Сигналізація, на мою думку, це є найбільш збалансованим захистом. Вона працює, коли мене немає вдома.
Датчиків у помешканні щонайменше два. Один реагує на рух дверей, другий, встановлений у коридорі, фіксує найменші зміни температури. На першому та останньому поверхах додають датчики, які спрацьовують на шум розбитого скла. Так захищаються від злодіїв-скелелазів, які можуть вдиратися з даху багатоповерхівки. За встановлення датчиків доведеться витратити щонайменше 3 тисячі.
Менеджер должен выехать на место, выезжает, осматривает помещение, что нужно, какие датчики нужно поставить. Все это согласовывается с заказчиком. Устанавливается уже сумма, обговаривается это все. Ну а монтаж в течение дня.
За день одна група швидкого реагування виїздить на два виклики. Буває і більше.
Задерживали людей, которые были судимы непосредственно в помещениях, на ограблениях с холодным оружием, с огнестрельным оружием.
Трапляються і хибні виклики, коли господарі забувають зачинити вікно. Тоді охоронці виїжджають і з'ясовують ситуацію. Без ознак проникнення до квартири не заходять. Про всі дії негайно повідомляють хазяїну.
Якщо людина за кордоном і нікого немає із рідних ну, в цьому населеному пункті, то обов'язково під час виїзду за кордон і узгодження усіх моментів в угоді він доводить цих осіб, які є довіреними і з якими можна зайти до квартири.
Нині лише в Києві Державна служба охорони стереже 25 тисяч квартир. Не менше під пильним оком і в приватників. Щомісячна плата за сигналізацію 100-150 гривень. По кишені не кожному українцеві, хоча захищати своє майно варто, адже береженого Бог береже.